Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Ну що, сьогодні в нас огляд на нового героя місяця грудня. Зустрічаємо Лідрія. І ми маємо героя стихії природи. Звісно, природи, тому що настала їхня черга. Отже, що можу сказати? Сім'я дві тисячі двадцять третього року запрацює повноцінно вже в наступному році, а це буде через місяць. Тому бонуси про цю сім'ю будемо обговорювати в наступному році. Отже, клас. Клас церковник. Це самий потужний клас, на мою думку, у грі. Як він мене бісить. Я тільки пам'ятаю мамок півночі з цим класом і мене відразу аж труханить, друзі. Відразу. Єдиний мінус, що цьому герою, ну є досить багато героїв, які потребують емблеми класа церковника, тому чи буде цей герой ділити з кимось емблеми, це під великим питанням. Тут уже треба дивитися, на кому емблеми, з кого їх знімати і чи потрібно давати лідрії ці емблеми. Ну, про це будемо розбиратися далі. Також герой має дві пасивні навички. Перша пасивна навичка – це збільшення Х П від помершого прислужника. Тобто, якщо вона призиває собі прислужників, а в ульті в неї таке є, про ульту ми поговоримо трошки згодом, то при тому, якщо прислужник помирає, герой отримає п'ятдесят очків здоров'я. І все це йде в овер ХП. Так небагато, але в деяких випадках це може дуже-дуже виручити. І друга пасивка маємо – це супротив прямому зменшенню максимального ХП. Отже, всякі там герої, які можуть зменшувати максимальне здоров'я, нам нічого не можуть зробити. Так, в грі не дуже багато таких героїв, але вони є, і тому лідрія буде контрити їхню ульту. А тепер перейдемо до самого-самого смачного. Це особлива навичка героя. До речі, характеристики досить непогані, досить багато здоров'я, досить багато броні. Атака є, але ж герой не атакуючого плану. А чому? Давайте подивимось на особливу навичку. Отже, наш герой з середнім набором мани, тобто буде заряджатися за десять камінчиків, якщо у вас немає загонів. А якщо є загони, за дев'ять на ізі. Цей герой призиває міньйонів. Так, призиває міньйонів, які мають тридцять відсотків здоров'я від вашого максимуму. Зараз всі герої, яких ви зустрічаєте в захист, мають, ну, дай Боже, дві тисячі плюс здоров'я. І міньйони з тридцять відсотків, ну це немало. шістсот одиниць здоров'я від міньйона, від одного міньйона, це дуже-дуже потужно, дуже потужно. А наш герой призиває їх всім. І поки на вас буде висіти прислужник, ви будете хілитись на сто одиниць здоров'я. І все це буде йти в овер ХП. Друзі, ви просто уявіть, наскільки крутий герой. Так, це герой підтримки, не атаки, але він просто нереально імбовий. Поки висять прислужники, кожен ваш герой буде лікуватися на сто одиниць здоров'я. Звісно, можна більше, але все залежить від ваших загонів.
Плюс до всього бафаємо атакуючих героїв і даємо їм плюс двадцять відсотків до особливого навику. Тобто, якщо ваш там шотер або триплшотер, ну, наприклад, триплшотер має атаку з особливої навички триста відсотків, на чотири ходи ми піднімаємо на двадцять відсотків і вжарить він набагато сильніше. Ну і залишається зв'язок стихій, який теж бафає плюс десять відсотків до особливої навички, але бафає тільки героїв стихії природи. Дуже цікавий герой. Куди ж його можна примінити, давайте розберемося. В захисті я не впевнений, що він буде сильно рулити, тому що зараз в грі дуже багато антиміньйончиків. Є герої, які просто пасивками їх з'їдають, наприклад, Ругіан та Нургіб. А є, наприклад, Гормек, який з'їсть цих міньйонів, похилить команду і не поперхнеться. Хоч герой і має жирних міньйонів, але з ними зараз боротися без проблем. Хто бистріше зарядився, той і переміг. А в основному зараз в захистах стоять триплшотери і масовики, ну зараз їхня ера. Тому лідрію, ну я не бачу, чесно кажучи, у захисті. Так, її можна поставити, якщо у вас немає більш імбових героїв, ну, наприклад, на центр або ж на плече. Це єдині позиції, де вона нормально себе реалізує. А ось атака – це зовсім інше діло. В атакі герой просто неперевершений. Неважливо, якою формацією ви будете грати. Хоч веселкою, хоч монокольором, хоч три плюс два, хоч два плюс один, один, один. Герой зайде абсолютно скрізь. Так, наприклад, на таких івентах, як Міфічний Титан або Титан, герой не заграє, тому що він не дає, ну, майже нічого, окрім підкріплення життя ваших героїв. Але на інші режими і івенти зайде просто на ура. Дуже круто буде себе реалізувати на туріках, там де не працює відхил, тому що міньйони ну дуже-дуже жирні. тридцять відсотків це дуже жирно у наш час. В цілому, герой дуже-дуже цікавий і реалізувати його можна абсолютно скрізь. І так як це герой місяця, то спіймати його теж набагато легше, ніж якусь там імбу, на яку люди донатять, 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 а зловити не можуть. Лідрію ж спіймати набагато легше. Я впевнений, що якщо ви трошки піддоначуєте, то зловити саме цього героя не буде для вас ніяких проблем. Тому всім бажаю успіху у ловлі даного героя. А ви свою думку, звісно, пишемо у комент і побачимось у наступному відео. Всіх обнімаю, всім пока!